Для приготування консервованих помідорів пряних та ароматних нам потрібні самі помідорки, в мене сливка, перець болгарський, корінь петрушки, морква, гіркий перчик, корінь селери, листя селери, цибулька, листочки петрушки, часничок, чорний перець горошком, духмяний перець, лаврове листя, баночки та кришечки. Також нам ще потрібна сіль, цукор і оцет. Баночки стерилізуйте будь-яким зручним для вас способом. Я ж просто заливаю кип'ятком з чайника і кришечки. В мене баночки дев'ятсот грамові. Тож в кожну баночку один, одна горошина перцю духмяного, п'ять-шість горошин чорного перцю, один листочок лаврушечки, декілька скибочок часнику, три, шматочок корня селери, листочки селери, петрушка. Тепер накладаємо помідорки. В проміжках заповнюємо петрушкою, морквою, болгарським перцем.
Не забуваємо про гіркий перець. Два шматочка. Та цибулька. І так всі баночки. Закип'ятимо водичку на заливку наших помідор. Ну от з п'яти кілограм помідор в мене вийшло вісім дев'ятсот грамових баночок і одна така півтора літрова. Водичка наша закипіла. Заливаємо наші помідорки. Прикриваємо кришками та будемо витримувати п'ятнадцять хвилин. А тим часом я знову поставила ще одну кастрюльку з водичкою вже на вогонь, аби водичка закипала. І так ми помідорки будемо пропарювати три рази. Пройшло п'ятнадцять хвилин, водичку зливаємо з помідор та переміряємо її кількість. Ось ця перша водичка, вона сама найароматніша, тому ми нею третій раз і будемо заливати наші помідорки. Заливаємо чистою водичкою вдруге наші помідори. Одразу тільки злили, одразу заливаємо новою водичкою, аби вони не вистигали. І знову на п'ятнадцять хвилин залишимо їх пропарюватися. На кожну літру розсола йде одна столова ложка з гіркою солі та п'ять столових ложок цукру. Одна столова ложка солі з гіркою або дві без гірки.
Ось так. І п'ятнадцять ложечок, відповідно, столових цукру. Водичка в кастрюлі вже майже закипіла, та, що була перша, вона ж і третя. А другу водичку ми просто зливаємо в раковину, вона вже нам не потрібна. На кожну літрову баночку додаємо одну чайну ложечку дев'ятивідсоткового оцту. У мене баночки дев'ятсот грамові, тому я вважаю як за літр. Заливаємо маринадом останній третій раз та будемо вкутувати. Перевіряємо, чи не протікають, чи все добре. Та догори дном перевертаємо. І скоренько вкутаємо. Ну от і минуло дві доби, а для вас час минув непомітно. Помідори повністю вистигли та готові, щоб їх спускати у підвал чи до комори. Помідори виходять солодкуваті та пряні, завдяки додаванню в них кореню селери та кореню петрушки. Якщо хочете насичений пряний ароматний розсіл, то додавайте корені, а якщо нейтральний, то листя. Але мені подобається саме з корінням овочів. А на цьому у мене все. Вдалих всім заготовок, миру, добра та злагоди нам усім. Та до зустрічі у наступному відео!